На першій частині відремонтованої Михайлівської вже встановили нове освітлення, яке дозволить економити електроенергію. Будівельники повністю демонтували усі старі розтяжки і встановили нові сучасні лампи. Це сучасні ладовські лінзові фонарі, які призведені в Україні в місті Вінниця. Тобто вони дуже економічні. Потріблення одного фонаря всього лише 60 ватт. Вот но освещение он дает, как одна 250 підістяватна э, стандартна лампочка. дуже вот, э, большим гарантійним сроком. Загалом нове освітлення коштуватиме близько пів мільйона гривень. В цю суму враховано встановлення нових ламп та принципово нове освітлення майдану на перехресті Михайлівської та Лятошинського. На всій вулиці Міхайловська, то непосередньо на протяженні всієї пішохідної частини, будуть встановлені 32 нових світильника. Вот, это буквально произойдет всю, наверное, всю Михайловскую мы уже, наверное, зажжем до конца этой недели, э -э кроме площади. Площадь, как видим, не готова еще. На площади будут размещены э новые 4, 10 метровые опоры, которые будут... Э по квадрату да, поставиться, і на них буде то ж розміщено більш мощне, теж ладоське в в одноцівої гамі. То тобто, есть вся вулиця буде смотретися таким лунним холодним, таким білим светом. Повністю завершити встановлення нового освітлення на вулиці Михайлівській будівельники обіцяють вже до кінця тижня.